Так, приїхав я в частинку, блядь, тільки прийшов. Так, вилізло мені сразу гудзичок ось. Почти сразу. І все. Бачу, є дореформа. Перша монета і сразу дореформа. Де це вона? О. Чик. Станчик гарний. сорок шостий. Прикольно. Зараз я буду ходити. Фу, був у мене такий нормальний глибокий сигнальчик, бля. Ось. Бля. І ось я бачу, знов цей, блядь, полупокер вилазить, бля. Тільки цього разу медний. Так. Л К С М це, блядь. Зломаний. Був у мене гарний сигнальчик. Я вже подивився, блядь. Де воно? О. Так, що в нас тут? тридцять перший, блядь. Ну ладно, хоч тридцять перший, але вже не зря сьогодні вийшов, не зря. Такий сигнальчик. Червона, блядь. Так, зараз ще буду бігати. Так, проходив вже часа два-три, блядь. Трошки назбирав вже совєтиків, блядь. Ну, до реформи он тільки вилізла. Ще знайшов часи. Рамку від часів, потім покажу. Так, ось у нас є щось п'ятнадцять копійок, ось, ні, двадцять. п'ятдесят четвертий. Така нормальна. Так, зараз покажу. М. Скільки я вже нащиняв їх, блядь. І рамочка така прикольненька. Позолочена. Тут далі. Трошки часу є ще ось, блядь. Полажу. Одійшов, все, три метри ще одна є, блядь. Все, он, блядь, і копав. Вот де, блядь. Во.
сорок дев'ятий. Да. Якась така двадцятка, прикольна. Маленька. Стан хороший. Ну, зараз далі йду. Фу, дійшов я вон від того місця, блядь. Мене там вже ті пулі просто, блядь, заколібали. Зараз покажу, скільки їх в мене вже є, блядь. Ну це так. Я вже трохи скинув, блядь. Ну їх впадло копати, у них число, як і в монет цих, блядь. І носити напряжно. Одійшов, і ось у мене перша заліпушечка. О. Я побачимо, що це воно. Чик. А, це вже пізній, блядь. Да, шістдесят перший. сімдесят перший. Ну там вроді ще є сигнал. Зараз ще попробую. Так, накопаю вже пару ложок, блядь. Кокарду таку викопав, блядь. З вушанки. Все, є в мене копійочка. Так, що у нас тут? Фокус. п'ятдесят шостий. Стан непоганий. Стан хороший. Ну, ще годинка є, ще похожу трошки тут. Фу. Так, є в мене ще одна дореформа. Зараз побачимо, що це. Закопчено жорстко. Вже темніє, фокуса нема. Блядь. Це три копійки сорок дев'ятого року. Ясно, йдемо далі. Фу, підійшов вже, блядь, до вокзалу і, блядь, щось випало до реформи, ось бачу, блядь. Темніє вже, блядь, правильно. Оп. Так, що у нас тут, блядь? Дві копійки. Куда? Що, знов тридцять перший, блядь? Війна нам.
Чик тридцять шостий. П'ята, блядь. Фу, ладно. Зараз ще чуть усе пройдуся та й піду додому. Вон вокзал, блядь. Вон діти лазять. Так, прийшов я попити води і поняв, що я більше, блядь, не хочу копати. Та й думаю, покажу шмурдяк, що я тут нарив. Вон різні прикольчики, крутялочка така вон від механічних часів, блядь. Ну, здорова пипець, це ж які часи були. Кокарди, вон, транспортир, теж латунєва клямка, наша вона латунєва, непонятно. Пулі, <clears throat> гудзики, кокарди, кусок, ця приблуда. З цієї сторони мідна, з цієї як посрі- посріблена. Аж непонятно. Пряжка, знаєш, там проволока разна, мідна, алюмінієва, куски лопат, кусок серпа. Так, дальше сюди. От часи, гудзик, придурок цей, десять таких після реформи і два, чотири, шість і сім до реформи. Походив я годин шість. Ну так, не багато і не мало, але нічого цікавого такого особого не знайшов. Так, йду додому.